Так, всі знають про такий музичний конкурс, як Євробачення. Воно проходить кожного року і має як свої плюси, так і мінуси. Я, напевно, років 5 назад дивилась його востаннє. Але чи знаєте ви, що також існує конкурс сучасного мистецтва? Це Венеціанський Бієнале. Щоправда, проходить він кожних 2 роки. Проте в порівнянні з Євробаченням Бієнале має набагато глибші сенси. Це своєрідна олімпіада сучасного мистецтва, яка собою передає все те, що коїться зараз в світі. Крім того, по задуму митців Венеціанський Бієнале – це не одне велике шоу, яке представляє кожну країну, а дикий вільний фестиваль, який складається з численних елементів. Такий собі шведський стіл мистецтва, який навіть найбільший ненажера не подужає самотужки. Вмощуйтесь зручніше, зараз я вам розповім про один з наймасштабніших конкурсів сучасного мистецтва і те, як Україна заявляє про себе на ньому. Привіт, з вами Настя, і тут ми говоримо про мистецтво, яке змінило світ. Перед тим, як почати розповідати про те, що саме зараз відбувається на Бієналі, потрібно взагалі розуміти, що це таке і звідки воно взялося. Все почалося з того, що 1893 року Венеціанська міська рада прийняла резолюцію про організацію виставки саме італійського мистецтва. Рік по тому вирішили зарезервувати частину виставки і для робіт іноземних художників за так званими запрошеннями. Так, перший бієнале відбувся 30 квітня 1895 року. З того часу він поступово набирав обертів і розширював коло країн, які приймали участь у виставці. Під час Першої світової війни фестиваль 1916 і 18 року було скасовано. Згодом виставку знов відновили і розширили її, наповнивши авангардним мистецтвом. Саме тоді на бієналі з'явилися роботи імпресіоністів і постімпресіоністів. До слова, про імпресіоністів в нас вже є відео на каналі. В зв'язку з політичними подіями 1930 року фестиваль пережив реструктуризацію і розділився на три абсолютно нові події: музичний бієналі, Венеціанський кінофестиваль, до речі, його відносять до перших кінофестивалів в історії, і бієналі театру, який також називають міжнародним театральним фестивалем. Під час Другої світової війни діяльність бієналі була припинена і відновилася лише у 1946 році. З того часу творчий фестиваль тільки набирав своїх обертів і збільшував масштаб. Україна почала приймати участь у Венеціанському бієналі з 2001 року. За цей час на виставці були представлені роботи таких видатних майстрів, як Олександр Архипенко, Федір Кричевський, Олександр Богомазов, Тетяна Яблонська та багато інших. Першим проектом, який мав представляти Україну на бієналі, мав назву «Найкращі художники ХХ століття». Ви ж розумієте, що на мистецькому фестивалі не може бути все однозначно. Так от і тут найкращими художниками за задумом кураторів проекту мали бути політичні діячі, науковці, терористка, військовий злочинець, педофіл і кілька бандитів. Вони мали бути представлені зі своїми художніми творами. Проте в результаті проект був відхилений після скандального втручання віце-прем'єра України.
Натомість був відібраний інший проєкт, який мав назву «Палатка». Але, як то кажуть, перший млинець, та щось із другим, і з третім теж не задалось. Скандал на українському бієналі – то вже була ледь не традиція. Перші роки відбором і кураторством проєктів займався фонд Пінчука. Так було аж до 54-го бієналі, який відбувся в 2011 році. На той час держава не сильно переймалася такими дрібницями, як участь в бієналі. Ну, подумаєш, міжнародний мистецький фестиваль, на якому можна було заявити про себе. Хіба то взагалі треба державі? Ініціативу в свої руки взяла художниця Оксана Мась, але представляла вона скоріше себе, а не Україну. Зараз поясню. Проєкт художниці мав назву «Гентський вівтар». По суті, це велетенське пано з писанок, розписаних людьми різних національностей, яке в результаті було 92 метри заввишки. А хіба мистецький фестиваль то не про масштабність? Маленьке уточнення. Писанки розписували абсолютно різні, звичайні люди. Крім того, на розписі вони мали зобразити власні гріхи. Така собі велетенська ікона з гріхів. Питаннячко. Де тут про Україну? А, точно. Полотно ж з писанок. Так, ну а духовність і ренесанс – то просто такий собі бонус. Про проєкт Оксани Мась говорили всі. Та то скоріше завдяки вдалому піару. З Мась співпрацюють галереї з усього світу. Та чи справді це через те, що вона настільки талановита? Самовпевненість, яскравий темперамент, ініціатива завжди вміло продають. Головне – вчасно опинитися в потрібному місці. Далі трохи перемотаємо події і одразу поговоримо про 56-й бієналі, який відбувся в 2015 році. Тоді Україну представляла ціла група молодих художників. 56-й бієналі відбувся на наступний рік після Революції Гідності і вторгнення Росії на схід України. В зв'язку з погіршенням економічного стану країни на фоні всіх подій, тогорічним проектом знову почав займатися Пінчук Арт-центр. Правда, вийшло, як і попередні роки. Не дуже. Замість того, аби кричати про те, що відбувається, і звертати увагу всіх в Європі на події, які матимуть катастрофічні наслідки для них, Пінчук Арт-центр вирішив представити проєкт під назвою «Надія». Та проблема була в тому, що більшість відвідувачів бієналі були відірвані від контексту і просто не розуміли того, що ж хотіли сказати українські митці. Крім того, український павільйон був скляним кубом, тому в жаркий парник мало хто заходив, обираючи натомість зазирнути з безпечної відстані через скло. Проблема в тому, що за декілька місяців до того роботи були представлені в прохолодних залах Пінчук арт-центру. І до відвідувачів промовляли без зайвих коментарів. Але для туристів Венеціанського фестивалю вони були німі. Натомість більш кричущим став проєкт під назвою On Vacation від анонімної групи художників. Активісти проєкту одягнули камуфляжні куртки з написом On Vacation, поводились чемно, відвідували павільйони Росії, Китаю, Ізраїлю, Сербії і запрошували інших відвідувачів приєднатись до акції, вдягнути форму, зробити селфі в павільйоні однієї з країн-агресорів та завантажити її до соцмереж з хештегом OnVacation.
По завершенню акції мали обрати переможця, а у якості призу була безкоштовна путівка на двох до Криму. Спершу організатори російського павільйону перенервували, не знаючи, чого чекати від відпускників, і навіть викликали місцеву поліцію, щоб звільнити від них павільйон. А потім через натиск медіа намагалися всіх запевнити в тому, що дуже люблять Україну і мають багато друзів там. В минулому році був проведений 59-й Венеціанський бієнале. Відбувся він на 60-й день повномасштабного вторгнення. Цього разу головною арт-інсталяцією від України був проєкт Павла Макова під назвою «Фонтан виснаження». Скульптура є своєрідною метафорою вичерпання власних ресурсів і стала неочікувано досить символічною для України. Так, ніби десь підсвідомо ми всі розуміли, до чого іде, але не хотіли це приймати. Експозиція має вигляд системи лійок. Вони розташовані одна під одною рядами у формі піраміди. Вода з першої лійки розділяється на два потоки, які впадають у дві лійки в наступному. З другого ряду тече вже в чотири потоки. І так далі, допоки води в кожній лійці не стане так мало, що вона почне спадати краплями. Павло створив першу модель фонтану виснаження ще в 1995 році, живучи в Харкові. Тоді через масштабну аварію ціле місто залишилось без води. Зараз, за словами художника, фонтан виснаження перестав бути локальною історією та перетворився на символ того, що відбувається у всьому світі, особливо останні роки. І тут все про виснаження на всіх рівнях – ресурсному, фізичному, матеріальному і психологічному. Мене неймовірно захоплює ця скульптура. В ній немає нічого зайвого. А найголовніше – це те, що вона з простим, зрозумілим кожному сенсом. Його можна накласти на буквально будь-що в нашому житті, навіть беручи ту саму звичайну роботу. Сьогодні всі шукають універсальних людей, які вміють робити все. Навіщо? Просто щоб платити менше, а отримувати більше. Та страждає при всьому цьому та сама головна людина-універсал. Адже увага і вміння при такому просто розсіюються. Результативності менше, а виснаження навпаки більше. Цікаво, а що ви думаєте про скульптуру «Фонтан виснаження»? Напишіть в коментарях, мені справді цікаво. Звичайно, окрім фонтану виснаження був ще й основний проєкт на двох локаціях, який тематично розділили на три частини. Та там настільки багато всього, що якщо я буду розповідати про кожен окремо, то відео затягнеться на години. Та окрім вже запланованих проєктів, які і так мали бути представлені на бієналі ще до повномасштабного вторгнення, з початком воєнних дій, звісно ж, до виставки додалися нові експонати, більш кричущі, ніж ті, що були представлені на бієналі 2015 року. Це і інсталяція під назвою «Площа Україна», на якій був зображений пам'ятник пам'ятнику, що складався з піраміди мішків. Зараз більш ніж звичний для нас вигляд саме таких скульптур. І обвуглені дерев'яні стенди, на яких регулярно змінювали плакати з репродукціями творів українських художників, які в режимі реального часу говорили про події на війні. Від Пінчук арт-центру того року також був представлений проєкт «Це Україна, захищаючи свободу». Це досить сумбурна суміш суб'єктів від галицьких ікон до жовто-блакитних полотен. Також на бієналі були представлені картини Тетяни Яблонської та Марії Примаченко.
Тож тепер ви, як і власне я, знаєте більше про один із наймасштабніших мистецьких фестивалів. Хочу ще раз наголосити, Україні важливо приймати участь в подібних подіях. Так ми можемо представити всьому світу власне СучаснеМистецтво, розкривати культурну ідентичність і розвиватись в пошуках шляхів самовираження. Крім того, Венеціанський бієнале виступає як платформа для підсилення міжнародних відносин, а художникам дає змогу заявити про себе. Тож не оминайте більше увагою таку подію, як Венеціанський бієнале. Дякую вам за те, що переглянули це відео до кінця. Нагадаю, що вподобайки – то найлегший спосіб сказати «дякую». А якщо хочеться сказати більше, то не гайте часу і пишіть свої коментарі. Я бачу кожен, і мені безмежно важлива ваша думка. Підтримати канал, як завжди, можете за посиланням в описі. До зустрічі в нових відео. Па-па!